Вітаю, ви на каналі MOYO, і зараз буде щось дійсно цікаве. Щось цікаве від компанії M S I, світового лідеру серед виробників лептопів для геймінгу та високопродуктивних задач. А, і це я ще дуже коротесенько сказав про M S I, ну, щоб швидше перейти до нашого головного герою огляду. Зустрічайте! M S I RAIDER G E сімдесят вісім H X! Звичайно ж, хочу сказати, що посилання на цей ноут буде в описі під цим відео, а також у першому закріпленому коментарі. Тому, будь ласка, зайдіть, там декілька моделей цієї лінійки з різним залізом, тому зайдіть, порівняйте і зробіть свої висновки. А можливо, ці висновки розкажіть нам під цим відео у коментарях. Їдемо далі. Чесно кажучи, я би взагалі відзняв серіал під назвою «Огляд на лептоп M S I». Бо кожен етап взаємодії з цим витвором технологічного, технічного мистецтва – це окрема серія. Починається все, звичайно, з зовнішньої краси, з вражень від ваги коробки, яскравого оформлення і предвкушення чогось цікавого і грандіозного. Хоча ні, перша серія – це все ж таки про ціну, яка далеко не бюджетна і не економ, але цей ноут зовсім не про це. Він про інше. Любиш гратися? Люби і грошенят трохи підкопити. Зараз докажу. Навіть транспортувальна коробочка, вона вже нам говорить, що тут щось е, достатньо круте. Преміум, інноваційні технології, екстремальна е, перформанс, екстрема, екстрім перформанс, luxurious естетика і так далі, і так далі. А от всередині, хоп, будь ласка, ще крутіше, ще цікавіше. Лого впізнаване, True Gaming, справжній геймінг у нас тут. І, ну, коробочка вже пуста, просто вам покажу. Тут все по-дорослому класно запаковано. Коли ти купуєш таку річ, ти реально кайфуєш. Тож, після огляду коробчини переходимо до відкриття і перших вражень від вмісту. В мене вже вони були, я просто вам зараз розкажу. Тут у нас є в комплекті чохол, у якому був сам ноут. Е, якийсь час його можна використовувати, він може послужити для переноски, але все ж таки е, буде краще придбати додатковий якийсь, не знаю, рюкзак або чохол, ну, і якщо ви, в принципі, будете його десь з собою тягати. Чому я так скептично про це кажу? Тому що мало того, що він сам далеко не пушинка, та ще й в додаток блок живлення такий серйозний.
е, кріпиш, так би мовити. Тому реально серйозний рюкзак і здорова спина вам будуть у допомозі. Насправді я просто наганяю пафосу, не все так критично. Е, що ж, зовнішнє він заявляє з перших секунд: я крутий. Я не ванільний якийсь там індіго-фуцик для простих задачок. Я машина, яка готова дивувати і працювати на максималках. Корпус металевий Titanium Dark Grey. Велике лого на верхній металевій панелі. До речі, лого світиться різними кольорами. Нижня панель одразу вражає нас системою охолодження, до якої повернемось трохи пізніше. Тут також ми бачимо літери M S I та стилізована гумова додаткова ніжка, окрім великих трьох, звичайно, дякуючи яким він не буде ковзати, скользити по поверхні столу. Хоча у цьому випадку я рекомендую класти на його на великий килимок, тут можна і мишкою, ну тобто, і мені здається, так буде вообще огонь. Давайте по зовнішнім деталям пробіжимось до кінця, тобто розповім, що тут в принципі є. З лівого боку у нас тут Type-C Thunderbolt чотири, Card Reader S D Card, роз'єм мікрофон навушники стандартний, радіатор охолодження і динамік. До речі, динаміків тут всього шість, якість звуку відмінна. Правий бік два ю ес бі три крапка два першої і другої генерації Type A і один ю ес бі три крапка два другої генерації Type-C з Power Delivery на борту. Ну і також вентиляція і динамік. Задня панель, роз'єм для заряджання і ще один Type-C ю ес бі вже без Power Delivery. Роз'єм ейч ді ем ай два крапка один, вісім ка шістдесят герц і чотири ка сто двадцять гігагерц він видає. Також ар джей сорок п'ять дуже швидкий до двох з половиною гігабіт. Ну що ж, продовжимо магію, точніше вона сама далі продовжується. По-перше, ноут проходить тест на MacBook. Для мене це дуже важливо. Для тих, хто не знає, мається на увазі, ти одним, одним пальцем, нічого не притримуючи, відкриваєш верхню панель. Тобто ніяких додаткових дій не потрібно. Не треба нічого притримувати, нічого шукати, і воно там, коли весь твій е, девайс піднімається, підривається. Тут все це працює. Тож, нарешті відкрию. Ось той лого, який вже ви вже в принципі бачили. Тут взагалі все світиться і переливається мільйонами кольорів і відтінків. Матрична світлова панель – це нова естетика технологій і одночасно ретро-футуристичний вигляд з підтримкою шістнадцяти цілих вісім десятих мільйона кольорів. Ви самі можете налаштувати освітлення на свій смак і створити геймерську свою особисту геймерську атмосферу. Також хочу ще звернути декілька секунд на те, що всередині була така приємна, я не знаю, як це правильно назвати, ганчірочка, закривалочка. Це перша така штука, яку не хочеться викидати, тому що відкриваєш і там якісь просто хлам, якісь підкладки, ще щось.
А тут така приємна, ну, і на, на, на дотик, і нею можна протирати, і вона захищає вашу клавіатуру, ну, тому що зайвий пил ноутбуку, я думаю, завадить. Я натякаю на те, що компанія M S I у такому крутому гаджеті дійсно приділяє багато уваги деталям. Тобто і це приємно, і це приємно, і пакування, і все інше. Тобто, ну, реально приємно його і юзати, і просто дивитись. Просто візуально він крутий. Продовжимо. Хочу сказати, що цей лептоп реальний флагман у своєму сегменті. Задачі з високою продуктивністю, Outlook дизайн, робота з аудіо, відеоматеріалами, стрімінг в кінці кінців. Ну і, звичайно ж, хардкор геймінг. Шо? Ну, давайте тепер трохи все ж таки подробиць технічних. Звідки ж така екстремальна продуктивність? Цей красень RAIDER G E сімдесят вісім H X комплектується найсучаснішим процем Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X та графікою NVIDIA GeForce R T X сорокової серії для кращого ігрового досвіду, який тільки можна уявити. Завдяки новітньому процесору Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X з вісьмома продуктивними і шістнадцятьма ефективними ядрами Titan G T сімдесят сім H X забезпечується безпрецедентна продуктивність у ваших багатозадачних проєктах та вимогливих іграх. Для любителів... Для лу... <clears throat> Для любителів розігнати проц на максимум, будь ласка, M S I Overboost Ultra. Розгін до п'ять і два гігагерци, коли працює, коли працюють всі ядра, і до п'ять і шість гігагерц на двох ядрах. Потужні сто сімдесят п'ять ват GeForce R T X сорок вісімдесят, плюс сімдесят п'ять ват від процу Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X дають в сумі двісті п'ятдесят загальних ват потужності. А тепер скажу, як і обіцяв, про систему охолодження. Нова крута система охолодження процесору і графіки Cooler Boost п'ять з гігантськими, двома гігантськими фенами і трубками призначеного охолодження дозволяють використовувати максимальні настройки під час ігор. У оновленому дизайні Cooler Boost п'ять одна з теплових трубок прикріплена до центрального процесору, а також до графічного процесора. Ця теплова трубка покращує охолодження системи, особливо вивільнюючи потенціал центрального процесора. Ну, звичайно ж, є можливість перемикання між максимальними навантаженнями на залізо для геймінгу та Оптимусом для більшого часу роботи батареї. M S I Center допоможе вам налаштувати все як потрібно саме вам, а штучний інтелект, до речі, допоможе знайти правильне рішення для різних сценаріїв використання вашого лептопу, вашого крутого лептопу.
Давайте тепер все ж таки повністю закроємо питання з техпараметрами. Я зараз ще раз швидесенько, коротесенько пробіжусь. Тож, модель, яка саме сьогодні у нас на столі, це M S I RIDER G E сімдесят вісім H X тринадцять V H. Процесор тринадцяте покоління Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X. Операційна система вже на борту або Windows одинадцять Home, або одинадцять Pro. Чіпсет Intel H M сімсот сімдесят. Пам'ять ді ді ар п'ять, два слоти до шістдесяти чотирьох гігабайт може бути. Дисплей сімнадцять дюймів к'ю ейч ді плюс, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. двісті сорок герц частота оновлення екрану, ай пі ес рівень. Далі графіка Nvidia GeForce ар ті екс сорок вісімдесят, лептоп джі пі ю, шістнадцять гігабайт на борту, джі ді ді ар шість пам'ять. Слоти під ес ес ді, один слот ен ві ем і ем крапка два, пі сі ай ей, генерація п'ята і такий самий, тільки генерація четверта, тобто два таких слоти. Далі клавіатура, як я вже казав, ар джі бі, кожна клавіша окрема, тобто може мати свій власний, так би мовити, колір. Один роз'єм мікрофон, навушники, комбо-джек, аудіо, як я вже і казав, шість спікерів по два вати, два звичайних і чотири вуфери, тобто низькі частоти будуть просто неймовірні. Nahimic три Audio Enhance, а також Hi-Res Audio так, на, на борту. Далі ю ес бі-порти, нагадаю, один Thunderbolt чотири, один три і два Type-C генерація друга з Power Delivery, один такий самий без Power Delivery і два порти Type-A, звичайні ю ес бі три крапка два, генерація перша і друга. Далі кардрідер, знову ж таки, як я казав, ес ді Express Memory Card Reader, відеовихід, той самий Thunderbolt чотири, раз, ю ес бі три крапка два Type-C два і ейч ді ем ай два і один, як я казав, вісім ка, шістдесят герц, чотири ка, сто двадцять герц. Тобто ви можете під'єднати три монітори і зробити собі, так би мовити, такий панорамний вид. Це вже кайфуйте, як вам дозволяють ваші можливості. І до двох з половиною гігабіт Ethernet роз'єм ар джей сорок п'ять. Дуже важлива фішка Wi-Fi шість і ей ікс шістнадцять дев'яносто. Ви можете зробити мобільну точку доступу з, з вашого ноута, тобто і Wi-Fi ловити, і Wi-Fi роздавати одночасно. Bluetooth версія п'ять крапка три, камера також є на борту еф ейч ді десять вісімдесят пі, тридцять кадрів на секунду, яка фізично закривається, якщо не хочете, якщо боїтесь, що хтось за вами буде підглядати. Сенсор інфракрасний також поруч є, все на місці. Батарея чотирьохсекційна, літій-полімерна, дев'яносто дев'ять і дев'ять ватт годин. А що, не можна було сто зразу зробити? Power адаптер. Як я вже казав, лопатка така немаленька, десь біля кілограмчику вона, вона важить триста тридцять ватт, точніше триста двадцять дев'ять крапка шість, тому що таку штуку треба кормити електрикою. Розміри тридцять вісім на тридцять, ну, приблизно я там без міліметрів вам кажу, на двадцять три. Вага Самого нашого кріпиша три цілих одна десята кілограми. Ну, в принципі, нормально. Е, можна сказати, що я намагався пограти на ньому, тримаючи його на колінках. В принципі, було не катастрофічно гаряче, але тепло відчувається достатньо серйозне. Тому, мені здається, взимку можна топити ним. Шуткую, звичайно ж. Е, про MacBook Test я вам вже казав, тобто відкривається легко. І е, перше, що кидається в, в очі, це оці кронштейни, механізм відкривання. Так, він не новий, ми вже таке бачили, але мені здається, тут він якось дуже органічно вбудований, так би мовити. Також далі, коли ми відкриваємо, окрім цих кронштейнів, ми бачимо таку от ребристу штукенцію по центру, яка схожа на якусь систему охолодження, хоча, ну, мало, мало ймовірно, що це для охолодження, просто, так би мовити, для краси. Це круто і прикольно. Великий тачпад, повна клавіатура, тобто цифрова панель присутня. Клавіатура клацає дуже приємненько, м'якенько нажимається. Ну і, звичайно ж, ця вся підсвітка просто, просто бомбезна. Кнопка еф ен, функції додаткові, коли ти використовуєш верхній ряд клавіш по-іншому, вона знаходиться справа, а не зліва, ну як частіше я бачу. Її можна заблокувати, тобто, щоб вона була постійно натиснута, натиснувши еф ен Escape. І в десятий раз хочеться звернути вашу увагу на оцю панель. Ой, закрив, вона також закривається, вимикається. Ви її можете налаштувати в фірмовому додатку. Я навіть дивлюсь в монітор і, ну, хочеться і тут побачити, і там, ну реально просто воно дуже кидається в очі. В ем ес ай Center воно все це налаштовується під ваш, як я вже казав, під ваш особистий простір. Можу сказати, що шумить він на максималках, коли працює, коли там граєш якусь ігру, яка нагружає. Ну, достатньо помітно шумить і нагріває все, все навколо, як я вже казав. Але, ну, я думаю, з цим можна жити. Ну і давайте все ж таки запустимо хоча б один тест, бо потім спитають, а де ж тести? Знову ж таки, результати тесту, як ви знаєте, на результати тесту впливають різні фактори. Увімкнений він у розетку чи ні, обов'язково треба увімкнути. Чи не оновлюється система, бо Windows любить сама собі там щось робити в фоновому режимі, наприклад, і так далі. Тому спробуємо виконати усі умови і запустити тест. Результати тесту ви бачите зараз на екрані. Я сподіваюся, що ми зробили все правильно. Якщо ні, будь ласка, напишіть в коментарях, що додати, що перевірити, що вас цікавить, тому що, ну, я не можу себе назвати стовідсотковим спеціалістом по геймерських Так би мовити, по, геймер, по геймерському залізу і тим паче по тестах. Звичайно ж, хочу сказати, що посилання на цей ноут буде в описі під цим відео, а також у першому закріпленому коментарі. Тому, будь ласка, зайдіть, там декілька моделей цієї лінійки з різним залізом, тому зайдіть, порівняйте і зробіть свої висновки. А можливо, ці висновки розкажіть нам під цим відео у коментарях. Їдемо далі. Ну що ж, я не знаю, як вам в цілому цей огляд е, сподобався на сто відсотків або на дев'яносто дев'ять відсотків. Звичайно, для того, щоб його повністю, не знаю, викрутити все, все, що тільки можна, потрібно набагато більше часу з ним провести, я не знаю, там і щось ставити, щось стирати, щось налаштовувати, тому що дуже багато, багатий функціонал, так би мовити. Е, у будь-якому разі, з вами був Білкін. Е, ви, ще раз нагадаю, можете написати в коментарях все, що ви думаєте з приводу цього. Чогось не вистачає, також, будь ласка, пишіть. Е, нагадаю, що після перегляду кожного будь-якого, е, не знаю, контенту, наших роликів, будь-яких роликів, не забувайте підтримувати наші славетні зе ес у, дякуючи яким ми, в принципі, можемо зараз це робити, працювати е, і якось е, плюс-мінус себе безпечно почувати. Тому слава Україні, слава зе ес у. З вами був Білкін, Ковальський, як завжди, поруч, він з нами душею і серцем. Цілую плечі і до встречі. Ви були на каналі MOYO. Щасливо!